У машині ліжка, тумби та коробки з речами першої необхідності. В них простирадла, пелюшки, халати та дезінфектори. Таку допомогу до однієї з лікарень регіону привіз благодійний фонд «Батьки для України». Волонтери кажуть, як тільки дізналися, що саме потрібно, відразу почали збирати гуманітарку. Можливість допомагати та бути корисними людям, зізнаються, надихає робити ще більше.
Надає сили саме розуміння того, що ми допомагаємо людям, котрим ця допомога вкрай необхідна. Також надає сили наша команда. Це ті люди, котрі працюють для інших, і коли ти це бачиш, то це заряджає.
Допомога, кажуть, у лікарні своєчасна, бо тут якраз закінчують реконструкцію, тому потребують нового обладнання.
Не достає то того, то того, то коштів, то дуже багато хворих лікується і потреби дуже великі. А завдяки цій гуманітарній допомозі ми зможемо деякі питання вирішити.
Благодійний фонд «Батьки для України» розпочав свою діяльність на початку повномасштабного вторгнення. Починали з гуманітарної допомоги людям. Зараз же працюють над ще одним проєктом. Створюють модульні будинки для переселенців. Базовий варіант – двадцять сім квадратних метрів. За потребу ж можна додати ще один або два модулі.
А наші будинки з екологічних матеріалів, і ми намагаємося робити все по максимуму з українського виробництва. Для нас це принципово, бо люди потребують роботи, і ми повинні купувати матеріали, які виробляють наші люди. Наші люди будуть збирати ці будинки, наші люди будуть жити, жити в цих будинках.
Фонд «Батьки для України» вже допоміг тисячам жителів із п'яти областей нашої держави. Зупинятися на цьому не планують.
Я закликаю всіх, хто хоче долучитися до нашого проєкту, волонтерів, архітекторів, маркетологів, просто людей з руками, приєднуйтесь до нас, давайте робити спільну справу.
Співпрацювати волонтери готові з усіма, хто поділяє їхні ідеї. Звернутися до фонду можна за номерами, що вказані на екрані. Катерина Нічик та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.